Які найчастіші спроби зламати поліграф?
Е, зламати трошки не буде вірно. Е, обманути, обійти, е, спотворити.
Обманути, обійти, ухилитися. Сп- Ух.
Спотворити. Чому?
Ми ж з професіоналом спілкуємось.
Е, <laughs> обманути можна поліграфолога. Домовитись, напевно, можна.
Угу.
Як казали, продається все, тільки у всього різна сума.
Я тепер розумію, чому ти така багата людина.
Це не для налогової. <laughs> Дивіться, можна протидіяти різними способами. Є фізична протидія, доходять до смішного, коли, вибачте на слові, в туди засовують якісь кнопки і починають в жопу.
Туди це куди? Ага.
І починають е, стискати отвір, щоб завдати собі болю.
Ну-ну-ну. Ого.
Однак це все буде бачити.
А це реально люди таке роблять?
В
У тебе на практиці таке було?
таке, слава Богу, не було. Було, що м, вставляв кнопку в, в, так, в черевик і там сидить, нажимає.
Об.
Однак людина, коли тестуємо, вона сидить на датчику тремора, який дуже чітко фіксує всі мікрорухи, в тому числі, коли, вибачте на слові, очко зжимається.
Угу.
Розумієте, про що я кажу?
Угу.
І також я бачу, що щось не то, щось не то, щось воно не то і не то. Я кажу, знімай черевики. При...
А ти прям бачиш, що десь воно в нозі.
Приїхали. На екрані.
В нозі, типу.
Я не, не, не розумію, де. Я бачу, що є рух, так, є рух, і він постійний, я, є так, так називаємо шуми, випадкові рухи.
А, ти бачиш, що тремор. Рух.
Але коли є певна послідовність цих рухів, то я роблю висновок, що це є протидією.
Угу.
Особа намагається спотворити показники.
Угу.
Тому що, коли вони спотворені, поліграфолог не може прочитати поліграми і не може зробити висновок, де є реакція, а де є протидія.
Угу.